Доброго вечора, ми з України.
Привіт, друзі! Мільярдер Ілон Маск підтвердив, що його компанія SpaceX хоче відмовитись від фінансування послуг супутникового інтернет-зв'язку в Україні, який забезпечується терміналами Starlink. Про це він писав у Twitter. SpaceX не вимагає відшкодувати витрати, але й не може постійно фінансувати систему, яка вже діє, та направити ще кілька тисяч терміналів, які використовують у 100 разів більше даних, ніж звичайні домогосподарства. Це нерозумно, зазначив Маск. Також він додав, що виконує рекомендації колишнього посла України у Німеччині Андрія Мельника. Той минулого тижня порадив Маску забиратися до біса після пропозицій віддати Крим Росії. Компанія Ілона Маска SpaceX у вересні надіслала листа до Пентагону, де повідомила, що більше не зможе продовжувати фінансування супутникового зв'язку Starlink в Україні. Про це писав CNN 13 жовтня із посиланням на отримані документи. В листі також є прохання до Пентагону взяти на себе фінансування урядового та військового використання Starlink в Україні. Як стверджує компанія, на оплату послуг потрібно понад 120 мільйонів доларів США до кінця року та близько 400 мільйонів за наступний рік. Серед отриманих документів також ще раніше невідомий прямий запит, який у липні головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний надіслав Ілону Маску щодо додаткових майже 8 тисяч терміналів Starlink. Залужний високо оцінив виняткову корисність супутникового зв'язку Starlink і сказав, що українські війська розгорнули близько 4 тисяч терміналів, проте близько 500 одиниць знищуються під час бойових дій щомісяця. А 8 вересня старший директор з державних продажів SpaceX звернувся до Міноборони США з проханням розглянути новий запит України та фінансування роботи Starlink. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, до зустрічі!